Доброго дня, любі дітки! Рада вас вітати! Мене звуть Альона Вікторівна. Я вихователь старшої групи, яка має назву Пізнайко. Тож пропоную разом зі мною зараз повторити ліс нашої групи. Ми Пізнайко, знайте нас! Ми малята вищий клас. Світ навколо, холод візнаємо, радість і добро несемо. То що ж ми будемо з вами робити? А ми з вами придемо багато гратися та креативити, дізнаватись про щось нове та цікаве. А також про безпечна поведінка вдома і на вулиці, про світ навколо вас і про те, як берегти природу. Цікаво! Тож послухайте чарівні слова, саме з цих слів буде розпочинатися наше заняття. Ну, мудру! Вас на занятті.